Від неофіційних джерел продовжують надходити повідомлення про наміри Nvidia розширити модельний ряд відеокарт GeForce R T X сорок серії. Стверджується, що в найближчому майбутньому зелений чіпмейкер випустить декілька нових три D-прискорювачів, включаючи суперверсії та простіший варіант GeForce R T X сорок сімдесят. Про характеристики новинок на цей час відомо небагато. R T X сорок вісімдесят Super буде побудована на G P U A D сто два, вона перевершить за продуктивністю звичайну R T X сорок вісімдесят і споживатиме менше чотирьохсот п'ятдесяти ват. Її ціна буде як у нинішньої R T X сорок вісімдесят. Згідно з даними інсайдера MegaSize G P U, R T X сорок сімдесят Super отримає G P U A D сто три та шістнадцять гігабайт пам'яті з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною. Новинка запропонує більше пам'яті, ніж R T X сорок сімдесят та сорок сімдесят Ti, які мають по дванадцять гігабайт. Крім того, використання G P U A D сто три натякає на те, що R T X сорок сімдесят Super стоятиме на щабель вище R T X сорок сімдесят Ti, оскільки остання заснована на молодшому A D сто чотири. Також інсайдер каже, що Nvidia може випустити спрощену версію R T X сорок сімдесят, у якої замість пам'яті G D D R шість X використовуватиметься G D D R шість, тобто частота пам'яті буде нижчою. Чи будуть якісь інші відмінності, поки що не ясно, але така модель дозволить закрити досить велику з точки зору продуктивності діру між R T X сорок сімдесят і R T X сорок шістдесят Ti. Тут варто нагадати, що перша коштує шістсот доларів, а друга у версії з шістнадцятьма гігабайтами коштує п'ятсот доларів. Тому не дуже зрозуміло, скільки могла б коштувати спрощена R T X сорок сімдесят, щоб не надто впливати на продажі R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. Цілком логічно, що після виходу супервідеокарт нинішні R T X сорок вісімдесят, сорок сімдесят Ti та сорок сімдесят подешевшають. Цілком ймовірно, що суперверсії представлять вже на початку січня на виставці C E S двадцять двадцять чотири. Сама Nvidia всю цю інформацію поки що ніяк не підтверджує. Поки ми чекаємо на вихід суперверсії відеокарт R T X сорок серії, у своїх збірках будемо використовувати звичайні версії. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на відеокарту Palit GeForce R T X сорок вісімдесят JetStream перебувають в інтервалі сорок вісім тисяч вісімсот – п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до відеокарти Palit GeForce R T X сорок сімдесят JetStream. Обидва товари можна порівняти між собою та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше.
Be strong, Alexandra.
I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery.
Easy, whoa.
Компанія A M D представила нові високопродуктивні десктопні high-end процесори Ryzen Threadripper сім тисяч та Threadripper Pro сім тисяч, призначені для професійних робочих станцій. Усі новинки використовують архітектуру Zen чотири. До складу серії Threadripper Pro сім тисяч увійшли шість моделей чіпів, що пропонують від дванадцяти до дев'яноста шести обчислювальних ядер із підтримкою від двадцяти чотирьох до ста дев'яноста двох віртуальних потоків.
Ці процесори отримали від сімдесяти шести до трьохсот вісімдесяти чотирьох мегабайт кеш-пам'яті ель три. Новинки пропонують базові частоти від двох з половиною до чотирьох цілих семи десятих гігагерц, а також максимальні частоти від п'яти цілих однієї десятої до п'яти цілих трьох десятих гігагерц. Для цих процесорів A M D заявляє енергоспоживання триста п'ятдесят ват, що на сімдесят ват вище, ніж у моделей Threadripper Pro п'ять тисяч. Флагманом серії є дев'яностошестиядерний Threadripper Pro сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять дабл ю ікс з підтримкою ста дев'яноста двох віртуальних потоків, що працюють в діапазоні частот від двох з половиною до п'яти цілих однієї десятої гігагерц. A M D зазначає, що новинка забезпечує до двохсот двадцяти трьох відсотків більш високу продуктивність рендерингу у V-Ray, ніж конкуруючий флагман Intel. Компанія також заявляє про зниження енергоспоживання на ядро до сімдесяти трьох відсотків і каже, що її новинки у два і два рази краще за співвідношенням продуктивності та споживаної потужності, ніж чіпи Intel. Чіпи Threadripper Pro сім тисяч отримали тринадцятивідсоткове збільшення по ей пі сі в порівнянні з моделями Threadripper Pro п'ять тисяч попереднього покоління, а також пропонують сімнадцятивідсоткове збільшення тактової частоти в розрахунку на одне ядро. Процесори Threadripper Pro сім тисяч призначені для використання із новою платформою дабл ю ар ікс дев'яносто. Для неї заявляється підтримка восьмиканальної оперативної пам'яті ді ді ар п'ять п'ять двісті загальним обсягом до двох терабайт, підтримка ста сорока восьми ліній пі сі ай Express, до ста двадцяти восьми з яких відносяться до стандарту пі сі ай Express п'ять нуль, підтримка розгону процесорів, оперативної пам'яті, а також наявність додаткових функцій для віддаленого керування та підвищення безпеки. Вартість процесорів Threadripper Pro сім тисяч виробник не повідомив. До складу серії процесорів Threadripper сім тисяч для десктопних систем увійшли лише три моделі: сімдесят дев'ять шістдесят ікс вартістю півтори тисячі доларів, сімдесят дев'ять сімдесят ікс цінником дві з половиною тисячі доларів та сімдесят дев'ять вісімдесят ікс, який оцінили у п'ять тисяч доларів. Перший пропонує двадцять чотири ядра, сорок дев'ять потоків та працює в діапазоні частот від чотири цілих дві десятих до п'яти цілих три десятих гігагерца. Другий отримав тридцять два ядра шістдесят чотири потоки і працює із частотами від чотирьох до п'яти цілих трьох десятих гігагерца. Флагманська модель сімдесят дев'ять вісімдесят ікс отримала шістдесят чотири ядра, сто двадцять вісім потоків і частоти від три і два до п'яти і однієї десятої гігагерца. Зазначені процесори мають заявлений показник ті ді пі триста п'ятдесят ват. Моделі сімдесят дев'ять шістдесят ікс та сімдесят дев'ять сімдесят ікс отримали по сто двадцять вісім мегабайт кеш-пам'яті ель три, а для старшої сімдесят дев'ять вісімдесят ікс заявлено двісті п'ятдесят шість мегабайт ель три. Для Threadripper сім тисяч компанія пропонує використовувати платформу ті ар ікс п'ятдесят, яка сумісна з моделями Threadripper Pro сім тисяч, оскільки обидві платформи оснащуються процесорними роз'ємами ес ті ар п'ять. Але для платформи ті ар ікс п'ятдесят заявляється підтримка чотирьохканальної пам'яті ді ді ар п'ять п'ять двісті загальним обсягом до одного терабайти та дев'яносто дві лінії пі сі ай Express, сорок вісім з яких стандарту пі сі ай Express п'ять нуль, а тридцять дві лінії стандарту пі сі ай Express чотири нуль. Обидві серії процесорів A M D Ryzen Threadripper сім тисяч надійдуть у продаж двадцять першого листопада. Вони будуть доступні не тільки у складі готових збірок та робочих станцій від різних о ем виробників, але й також в якості окремих продуктів.
Компанія Gigabyte стала першим виробником материнських плат, який представив T R X п'ятдесят AERO D для серії десктопних high-end процесорів Ryzen Threadripper сім тисяч. До сокету S P шість підключено чотири канали пам'яті D D R п'ять. Щоб забезпечити живленням процесора з T D P до трьохсот двадцяти ват, Gigabyte встановила шістнадцять плюс вісім плюс чотири фази. На материнці Gigabyte вивела сорок вісім ліній P C I Express платформи H E D T на три слоти P C I Express X шістнадцять та чотири M два з чотирма лініями в кожному, але є нюанси. Два слоти X шістнадцять отримують від процесора по шістнадцять ліній P C I Express п'ять нуль, третій підключається через шістнадцять ліній чіпсету і підтримує P C I Express чотири нуль. З чотирьох слотів M два три підтримують P C I Express п'ять нуль, а один отримує вдвічі меншу пропускну здатність P C I Express чотири нуль. T R X п'ятдесят AERO D надає по одному мережевому інтерфейсу десять гігабіт Ethernet, два з половиною гігабіт Ethernet та Wi-Fi сім. На панелі вводу-виводу доступні два U S B чотири Type-C, чотири U S B три два Gen два, а також чотири U S B три два Gen один. Материнка повинна з'явитися у продажу двадцять першого листопада, ціна поки що невідома. Intel зазначає, що її процесори Core чотирнадцятого покоління потенційно можуть підтримувати високочастотну пам'ять, а саме вісім тисяч мегатранзакцій на секунду та вище. Досвід попереднього покоління підказує, що подібні високі тактові частоти дійсно можливі, але рівень вище сім тисяч шістсот мегатранзакцій на секунду був досяжний тільки за умови вдалого процесора. Тобто не всі процесори завантажувалися з такою пам'яттю. У будь-якому випадку G.Skill вирішила представити новий комплект пам'яті, який дозволяє розкрити потенціал нових процесорів. Комплект Trident Z п'ять R G B ємністю сорок вісім гігабайт, два по двадцять чотири гігабайти, заявлений з профілем X M P D D R п'ять вісім чотириста та таймінгами C L сорок п'ятдесят два п'ятдесят два сто тридцять чотири при напрузі одна ціла чотири десятих вольт. Комплект G.Skill був протестований з Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K на материнській платі Asus R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Apex Encore. Згідно зі скріншотом AIDA шістдесят чотири було досягнуто швидкості передачі даних сто двадцять вісім цілих вісімдесят вісім сотих гігабайта на секунду для читання, сто двадцять сім гігабайт на секунду для запису та сто двадцять три цілих вісімдесят три сотих гігабайта на секунду для копіювання. Затримка становила п'ятдесят дев'ять цілих одна десята наносекунди. G.Skill, мабуть, планує випуск ще більш швидкісного комплекту, який заявлений як D D R п'ять вісім шістсот з таймінгами C L сорок п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири сто тридцять шість. Комплект D D R п'ять вісім чотириста має з'явитися у продажу найближчим часом. Крім монструозних процесорів Ryzen Threadripper сім тисяч, компанія A M D представила також професійну відеокарту Radeon Pro W сім сімсот. Точніше, компанія згадала таку модель, а повноцінний анонс відбудеться колись пізніше. Проте вже зараз відомо, що новинка отримає шістнадцять гігабайт пам'яті, що для графічних прискорювачів подібного класу цілком нормально. Судячи з назви, серцем новинки має стати G P U Navi тридцять два, але конфігурація поки невідома.
Якщо вона буде ідентична тій, що застосовується у R X сім тисяч сімсот X T, то мова йде про три тисячі чотириста п'ятдесят шість потокових процесорів, а шістнадцятигігабайтний обсяг пам'яті, ймовірно, говорить про використання двохсотп'ятдесятишестибітної шини. Модель Radeon Pro W сім вісімсот з тридцятьма двома гігабайтами пам'яті коштує дві з половиною тисячі доларів, а Radeon Pro W сім шістсот з вісьмома гігабайтами оцінюється в шістсот доларів. Тому новинка розташовується десь між ними, ймовірно, трішечки ближче до першої. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.